Сьогодні ми з вами розглядаємо нові моделі з LIGNA. Це KE-710, це оновлена KE-706, котру додали повне сервоналаштування. 24 метри на хвилину, ременний притиск. Дуже зручне меню. Можна вибрати програми, задати їх дуже зручно. Машина обладнана сервомагазином на 4 кольори, фугувальний вузол, автоматична подача клею, змінна ванна, торцювальний вузол з автоматичним змащуванням, фрезерний вузол, контурна обробка на два мотори, циклювальний вузол, радіусна цикля та клеєва цикля, поліровка, вузли подачі рідини. Стоять додаткові рольганги для роботи з маленькими деталями. Новинка 2025 року. У нас вони на Україні вже на складі є, вже є продані. То запрошуємо вас.